З України розмножилися люди по всім світі, і Україна повинна заволодіти світом.
На жаль, чимало людей, особливо старшого віку, зневірюються та дуже важко переносять всі події, які відбуваються зараз. В цьому відео ми взяли інтерв'ю в етнографа та фольклориста Михайла Дідишина. Ми послухаємо пророцтво царя Соломона про третє тисячоліття, до якого ми ставимося так само скептично та спробуємо допомогти дідусеві подивитись на світ іншими очима, оптимістично. Якщо вам подобається наш контент, напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на наш канал, щоб нас стало більше. Любіть своє українське та вірте в наші Збройні Сили. Все буде Україна. І за Херсоном повернеться Крим та Донбас також.
Був такий Соломон, самомудрий чоловік, значить, Соломон, син Давидів, який написав Псалтир. І до нього хотіла приїхати цариця Савська Сибілія, називали Сибілія. І вона написала, прийшла і каже: Соломон, я навіть кажуть, коли вона йшла до Соломона, ну, вона їхала там на верблюдах, несла великі дарунки йому, і то все. І коли прийшли вони там до якоїсь річки, і була кладочка, щоб вона перейшла той поточок, а вона сказала, що я йти не буду це в кладочку, бо з цієї кладочки буде зроблений хрест для Спасителі. І пішла в брід. І прийшла до Соломона, чудувалася його отих мудрих розповідів і сказала, що я написала 12 книг, і аби ти купив у мене. І вона заправила великі гроші за ті книжки. Соломон не міг то купити. А вона взяла і одну книжку спалила. А він каже: ну, а цих 11 що буде коштувати? То, що 12. Я не годен це заплатити. Вона спалила 11-ту. І так вона палила, лишилася одна книжка. А за цю що, ну, хоч то, що за 12. І та книжка лишилася. І вона казала: Соломоне, твоя мудрість є на цілім світі, Наймудріша людина ти є цар Соломон. Але каже, коли буде багато царів на землі, твоя мудрість буде ні до чого. І вона ще розповіла йому про спляче військо на горі Блянік. Може, ви це таке чули, що є на Закарпаттю є гора Блянік або Біла гора, де один жовнір, але то коваль ішов з кузні і стрітив жовніра, і той жовнір каже: "Ти би підкував нам коні". "Підкую, я йду на обід". То каже: "Вертайся зо мною". Прийшли вони до гори тої, і оказалися двері, вони зайшли туди, там один жовнір сидів за столом, борода його обкотила два рази на той стіл, а на третій раз почала обходити. Він підковав ті коні, і той жовнір, який там був, каже, запитав того, що сидів за столом: "Нам пора виїхати чи ні?" Каже: "Коли моя борода обійде третій раз стола, тоді наше військо вийде зробити мир на землі". Він вийшов з тої, ну, ніби як гори, вийшов на дорогу, але він не видів ніяких дверей і нічого, значить, і отака розповідь була про ту гору і про цього старшого отамана, який, сказати, сказав, що коли моя борода обійде третій раз навколо стола, тоді наше військо вийде і зробить мир на землі. Ну, то таке, розумієте.
Як ви думаєте, коли буде той мир на землі? Коли Росія програє і коли нарешті закінчиться?
Скажіть ви мені, як ми отак, як люди говоримо. Ви знаєте, люди є усі, кожен хоче своєї волі. І ви знаєте, що мені подібно? Казав Гітлер, що арійська раса найстарша на землі, і вона повинна завоювати увесь світ. Але ви знаєте, Людська думка за морем, а смерть за вухами. І робити з себе є знов пророцтво на третє тисячоліття. І там такого нема написано. Є написано, що після Третьої світової війни єврейський народ отримає перемогу і буде як святий народ у Біблії. О. Ну і думати про те, що хтось є святий, ви знаєте, це не маю я уяви. Я не маю уяви, от дивіться, з нами Бог, і ми на своїй землі, і ми переможемо. Ні, конець світу не буде, бо людина не створила увесь світ, і вона не може заволодіти ним і знищити його. Але буде велике знищення людей. Велике знищення людей. І коли люди зрозуміють, що вони нічого не вартують уже, зменшиться їх, і вони запросять і одне, і друге миру. Я не годен вам от це сказати, що перемога. Яка перемога може бути миші, яка хоче з'їсти лева?
Ну, але Давид убив Голіафа, чи ні?
Ну, то Давид убив Голіата і то.
Ну, з Давидом був Бог. Можливо, зараз Бог на стороні України.
А 300 спартанців вбили якось, якось відстояли Фермопільський прохід.
Ви знаєте що? Ви знаєте що? Я вам скажу, що я видів наших бандерівців, бо жили у мене в хаті у нас і в то, і вони казали, що з нами Бог і ми переможемо. А дивіться, що зробилося.
Але тоді вони були ким? Тоді було якихось пару десятків тисяч людей, а зараз мільйони за нас.
Але скажіть ви мені, от тих пару ви кажете, хто їх намовив повстати проти такої могутньої держави, пару тих чоловік?
Віками, віками їхні батьки, їхні діди, всі цього хотіли, всі до цього йшли. І тоді почалося протистояння. А зараз вже нове протистояння не просто якихось, скажімо так, компаній людей, які щось хотіли, а зараз вже мільйони. Навіть, я б сказав, мільярди все-таки за нас. Цивілізований світ тож на нашій стороні.
Так. Ну, на нашій стороні. Але мені так здається, так по правді сказати, що Народ український — це є дійсно святий, це трудящі люди. Казали, що колись на Україні з ковбас плоти городили, і молочні ріки текли, і то все. З України розмножилися люди по всім світі, і Україна повинна заволодіти світом. Але ще раз вам кажу, мені здається, що то почалося не свого часу. Тому що ще, як я вам сказав у хаті, не танцюють вишиті штани, але сите черево. Треба було перший раз свій народ нагодувати і дати їм роботу, а не пустити їх з торбами по всім світі. І то, кажіть ви мені, як ми такі розумні і добрі, як нам дивитися на те, що наші такі пишні жінки пішли та й служать, хто знає ким, по всім світі? Невже це нас не заїдає?
Зараз в цій ситуації тільки залишилось перемогти, інакшого шляху немає.
Ви знаєте що? Ви думаєте, то, що нам лишилося перемогти. Ну, але перемога може бути та, що я переміг, але вмер. Знаєте, я переміг, але вмер. Так що перемога, не знаю. От дивіться, о, світло виключили. А от патріарх Володимир Романюк, друг мій, приніс Николая Чудотворця і сказав, що якщо віруюча людина поставить руку на руку того Николая і подумає, що від Бога би хотіла, то Бог дасть йому ту ласку, що він просить. А оце архістратиг Михайло, охоронець війська українського. О, а отут є відпечаток Матері Божої нога. Видите, це ми знайшли під Довбушеву церкву. Така нога є у Почаєві, де у керниці, де люди беруть воду з тої ноги. Так.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.